Штат Нью-Джерзі відомий в Америці завдяки гучним корупційним скандалам, які доволі часто траплялись в його історії. Їх перелік поповнився ще однією. ФБР здійснило у штаті широкомасштабну антикорупційну операцію, яку готували 2 роки. У результаті заарештовано десятки людей – мери міст, голови міських рад, чиновники різних рівнів і навіть равини. Громадськість вражена як розмахом операції ФБР, так і кількістю виявлених порушень і сумами хабарів, які отримували чиновники. Тему продовжить Руслан Петричка.
У ФБР кажуть, що равин у наручниках – це яскрава демонстрація того, куди докотилася корупція. Мери одразу трьох міст штату Нью-Джерсі були серед десятків інших високих чиновників, яких звинувачують у хабарництві.
Mayors, deputy mayors, New Jersey state assemblymen, city councilmen, city council
Мери, їх заступники, депутати місцевих рад, інші чиновники.
Всі вони отримували готівку в обмін на політичне і адміністративне сприяння.
candidates.
The politicians willingly put themselves up for sale.
Політики добровільно виставляли себе на продаж.
Hundreds of thousands in bribes were paid in those places.
Сотні тисяч доларів хабарів проходили через їх руки.
Усі 44 особи, затримані у ході цієї операції, отримали хабарі всього лише від однієї людини, яка співпрацювала з ФБР. Агент під прикриттям давав готівку посадовцям де завгодно – на парковках, в ресторанах, у підвалах офісів і навіть в туалетах.
Корупція в Нью-Джерзі одна з найгірших, якщо не найгірша в країні.
Мешканці обурені, один із затриманих мерів пробув на своїй посаді всього 3 тижні.
It's crazy, but you almost come to expect it.
Це божевілля, але всі вже майже звикли, що це нормально.
Я думаю, їх потрібно кинути у в'язницю, в найглибші підвали, років так на 30.
Поліція каже, той самий агент під прикриттям виявив не менший обсяг корупції у сусідньому штаті Нью-Йорк. Місцевих равинів звинувачують у відмиванні для злочинців мільйонів доларів в обмін на щедрі винагороди. Також слідчі затримали чоловіка у Брукліні за звинуваченнями у продажі людських органів.
His business was to entice vulnerable people to give up a kidney for $10,000, which he in turn would turn around and sell for $160,000.
Цей бізнесмен переконував хворих, які не мали грошей на лікування, продати йому свою нирку за 10 тисяч доларів. Потім він перепродував її за 160 тисяч.
Антикорупційна операція ФБР стала найбільш масштабною за всю історію штату Нью-Джерсі. Спеціальні агенти жартують, що за розміром корупції місцеві чиновники могли б позмагатися з найбільшими мафіозі Голлівуду. Руслан Петричка, Голос Америки.